Всім привіт! З вами на зв'язку компанія Vema Kids та молодший експерт у шкільному просторі Софія. Всім привіт! І сьогодні ми хочемо запросити вас відвідати нову школу Aster School у міжагір'ї, яка обладнана нашими меблями. Астер скул у Міжагір'ї це приватна сучасна школа, в якій навчаються з першого по одинадцяті класи. Школа розміщена на території парку, де гармонійно поєднується природний ландшафт, чисте повітря та мальовничі краєвиди. Все це надихає до нових відкриттів та активного життя у школі. Так, я теж вважаю, що оточення навколо школи. Це важливо. Але на мій погляд більш важливим є те, як обладнані шкільні класи і як постійно користуватися шкільним обладнанням вважаю. Я треба можна. зауважити, як правильно обладнати шкільний простір. Щоб він міг сподукати школярів до навчання. По-перше, щоб уще було зручно. Адже це допомагає краще зосередитися і навчатися більш продуктивно. По-друге, бути на одній хвилі вчителем та однокласниками. адже постійна взаємодія між учнями та вчителями покращують їх залученість до навчання. По-третє наявність затишного куточку для того, щоб завітати туди для самостійного опрацювання шкільного матеріалу. І четверте використання сучасних гаджетів та мультимедій. Адже для сучасних дітей це є інструментом для актуального і високоякісного навчання. Все це враховує наша команда при проектуванні шкільного простору. Кожний клас ми облаштовуємо комфортними, сучасними. Та ергономічними меблями. При цьому максимально ефективно використовуємо площу класу, адже ми точно знаємо, як компактно розмістити речі учнів, вчителів, методичні матеріали, обладнання та меблі. Особливу увагу хочеться приділити партам, за якими учні проводять багато часу. Ми врахували усі вимоги, яким повинні відповідати меблі нової української школи. Наші парти одномісні. Це дає можливість. Кожному учніві організувати свій робочий простір на власний розсуд та не відволікатися на сусіда по парті. Крім того, одномісні парти для школярів привчають їх працювати самостійно, розраховувати на себе та більш відповідально ставитися до навчання. Також ці парти легкі та ергономічні, тому їх можна розміщати в різних варіантах і об'єднувати в групи для роботи один з одним, адаптовані до зростання дітей. Їх можна завжди регулювати по висоті. Міцні та надійні. Наші парти не мають строгих форм і гострих кутів. Усі парти виготовляються в теплих відтінках, щоб учень займався, не відволікаючись на них. А також зматували поверхнею стільниці, щоб не кидати відблисків і таким чином додатково не навантажувати зір школяра. Сучасний дизайн. Сьогодні діти звертають увагу на дизайн, тому він має бути привабливим та вишуканим, а також відповідати стилістиці класу. Безпечність усі парти виготовлені з екологічно чистих перевірених часом матеріалів. Крім парт, важливе завдання покладено і на учнівські стільці, адже вони також беруть участь у створенні комфортного робочого місця для дітей. Щоб не відбити бажання і наснагу до знань, необхідно відповідально підійти до вибору стільців. Стільчики компанії Vema Kids повністю відповідають усім критеріям та стандартам, а також разом з партами створюють гармонійний тандем. Якщо вам необхідна комплектація класу будь-якої складності, ми з радістю допоможемо вам. Переходьте за посиланням нижче та залишайте заявку, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. Проконсультуємо та розробимо 3D-візуалізацію вашого шкільного простору безкоштовно. Дякую, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментарі. Будемо раді бачити вас у наступних випусках. Па-па!